Друзі, всім привіт! Ви на каналі eCharger, канал про зарядки, перехідники для електромобілів. І сьогодні ми підготували для вас дуже цікавий матеріал. А саме ми будемо змінювати блок ретрофіту та доустановлювати підтримку CCS стандартів зарядки на ось цій Model 3 Performance. Біля мене власник цієї Tesla – це Роман. Він займається автосклом Delta Glass, ось позаду його компанія. Якщо вам потрібне хороше якісне лобове скло, дуже багато варіантів наявності, звертайтесь, посилання буде на нього. Якщо потрібне скло з установкою в Луцьку, компанія його знаходиться саме в Луцьку та відправляє скло по всій Україні. Давайте ж перейдемо до блоку. Ми хочемо показати та розказати вам все поступово. Ми не експерти в цьому, не спеціалісти. І я думаю, простою мовою зможемо вам все донести та пояснити. Давайте спробуємо і глянемо, чи в нас вийде. В кінці будемо тестувати на станції з перехідником на CCS і перевіримо та глянемо, який буде результат. Поїхали! Починаючи першим етапом, нам треба відключити живлення всій машині. Рома пішов уже за ключем, щоб відключити низьковольтний акумулятор, так званий 12-вольтовий. Зараз ми його відключимо та потім перейдемо до високовольтної батареї. Коли машина буде відключена від живлення, перейдемо до самого блока. З'єднанню високовольтної батареї ось у нас є чорний рычажок, який ми потягнули, та у нас тут відкинулося сидіння.
Під сидінням знаходиться штекер високовольтної батареї, який нам потрібно від'єднати. Щоб отримати доступ до блоку Retrofit, нам потрібно демонтувати внутрішню обшивку багажника, а саме заднього лівого крила, оскільки блок знаходиться з внутрішньої сторони. Ми вже зняли дві пластикові накладки, нижню та верхню, та далі виймаємо кліпси. Їх там дві. Одна з низу та друга зверху. При демонтажі пластикової планки верхньої її по-любому треба відщолкнути. Наступне ми ось так відсовуємо ковролін та виймаємо повністю ось цю частину, яка у нас іде для шумовіброізоляції, відповідно, яка слугує обшивкою багажнику. І під нею зразу ми бачимо на арці автомобіля ось цей блок. Також нам потрібно від'єднати світильник. Ось в верхньому правому кутку, зараз там фішка сама по собі відлетіла, але його бажано попередньо від'єднати. Потім ми знімаємо роз'єми та витягуємо з них фішки. Це можна зробити або маленькою викруточкою, або ось таким інструментом для зйому кліпс, яким робимо це ми.
Потрібно демонтувати. Обов'язково блок ми попередньо відключили від живлення, тому що якщо такі маніпуляції з заміною блоків робити при вімкнених акумуляторах, можна просто спалити блок, його електроніку.
Друзі, дивіться, щодо заміни блоку ретрофіту, це не складна процедура. Чому? Тому що тут немає ніякого втручання в високовольтну систему електромобіля. Тобто ми, по суті, змінюємо один блок, той, який в машині був рідний, на блок, який має підтримку цих стандартів, який може з ними працювати. І побачимо після оновлення, машина оновиться і вже буде готова приймати зарядку CCS стандартами, CCS роз'ємами. Ну, в нас це, як правило, CCS2, але якщо б цю Теслу повернути в Америку, там можна і CCS1 заряджати. До речі, буває часто, що дорестайлінгові автомобілі Тесли, вони приходять з міняним блоком ретрофіту, та хлопці, навіть які займаються Теслами, казали мені, що до 2021 року були у них випадки, коли приходить Тесла, там вже активна підтримка CCS стандартів. Продовжуємо. Все, ось, виняли той блок.
Не будемо викидати, хай буде.
Ага. Так, робимо все в зворотньому порядку. Спочатку високовольтний акумулятор під'єднуємо.
Вона така проста. Так, заходимо в сервісний режим.
Угу.
Нажимаємо пару секунд і тримаємо.
Ага.
Далі. Ой.
І там нам треба що ввести сервіс, да?
Ну, сервіс там стандартний їхній такий.
Ага. Поняв.
Не знаю, мені здається, він якось міняється, може, але може не міняється.
Ага.
Так, повністю всіх блоків.
Так, отож, у нас автомобіль оновився, ми бачимо, що присутні помилки. Зараз давайте зайдемо, глянемо, чи у нас вже активна CCS підтримка стандартів зарядки. Для цього ми в меню заходимо в програмне забезпечення, додаткова інформація про авто. І ось цей пункт, він тут іде першим, ну там в інших Теслах він може бути десь нижче, але ось вже включено. Можемо, в принципі, їхати, перевіряти вже на станції з перехідником CCS.
Да.
Так, ми вже на станції Go2U взяли зарядний пістолет CCS, щоб перевірити, протестувати, що у нас вийшло. Були певні складнощі, про які ми вам зараз розкажемо. І дивіться, нюанс. Ось ця кнопка на перехіднику, вона змінює опір. Для дорестайлінга нам потрібно, щоб кнопка була ось трохи далі від корпусу. Це режим для дорестайлінга. Підключаємось і дивимося, чи піде у нас зарядка. Ми з Ромою не врахували один нюанс. Щодо дорестайлінгових трійок потрібен ось такий провід-перехідник. Тут специфічна розпіновка та є якийсь специфічний опір, який треба для трійки. Відповідно, вона взагалі нас не бачила зарядний порт. Ми не могли відкрити зарядний лючок, коли приїхали на станцію. А з ось цим перехідником все запрацювало, хоч деякі помилки ще залишилися. І ми ось вже тестуємо. Зарядка у нас пішла на CCS. Ось наразі дивіться, по додатку в нас така от картина, що 48 кВт подається, бо авто вже на 80% заряджено, 3 кВт вже спожито. Але факт в тому, що CCS запрацювало, запустилося, ми це перевірили. Значить, по перехіднику CCS Роману було запропоновано три моделі. Одна версія з блокуванням, інша звичайна та третя два в одному. Він зупинився на два в одному, оскільки він більш функціональніший, там є і швидка, і повільна зарядка. Зараз ми заряджаємося саме на цьому перехіднику. Рома, дивись, також хочу дізнатися твою думку, чому саме ти вибрав заміну блоку ретрофіту та перехідник на CCS? Чому не задумався над CHAdeMO, щоб нічого не робити, по ідеї це простіше?
Та мені здається, що блок Retrofit і перехідник CCS, він зручніший, компактніший. Я мав досвід якось їздити по Європі. Попередня Tesla в мене була, я там мав подорож до Іспанії. І на всіх європейських зарядках CCS ну, є будь-де, дуже зручно, швидко.
Угу.
Tesla там вона була до рестайлова, то вона там до 200 кВт фактично заряджалася.
Угу.
Це 30-40 хвилин, і ти їдеш далі.
Угу. Я тебе почув. А в Європі CHAdeMO, ну, ти не зустрічав на станціях чи як?
Ну, і, напевно, що є, я так на його менше звертав уваги, але всі, чи зараз там, наприклад, Tesla суперчарджери нові, вони теж всі практично в Європі на CCS, наскільки я знаю, там третє покоління, чи як воно називається.
Чи менш поширено? Угу. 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 Окей, я тебе почув, дякую. Друзі, а я нагадую, що всі перехідники, блоки можна придбати у нас на сайті. Посилання буде в описі. Переходьте та дивіться.
Все, звертайтесь до Ярослава, в нього все купите.
Все, Роман, дякую.
Дякую тобі.
Підсумуючи все сказане, дивіться, ось ця процедура по заміні блоку ретрофіта зайняла у нас десь приблизно 30-40 хвилин. Якби ми не врахували отой нюанс, що потрібен специфічний ось цей перехідничок для самого блоку. Взагалі це не складно, це можна, як ви бачите, зробити самостійно. Роман мав такий досвід попередньо, він же це робив, я це бачив лише на відео. До речі, теж на українському ютубі не дуже багато матеріалу на цю тему, але на американському також є ролики, по яким можна зрозуміти, що за чим потрібно робити. Хочу також, друзі, на кінець сказати, якщо у вас Tesla не має підтримки CCS стандартів, в будь-якому випадку її можна зарядити швидко, але перехідником на CHAdeMO. Швидкість в такому разі буде в 3 рази менша. Тому і логічно, ви дивитесь це відео, та більшість обирає замінити блок ретрофіту, оскільки швидкість може бути до 150 кВт, CCS, роз'єми пістолети є скрізь, то це буде, по суті, найкращим варіантом. Отож, всім дякую за перегляд. Я думаю, це було корисно для вас. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім щасливо!